Ви знали, що ви можете змінити все у своєму житті всього за 6 місяців? 6 місяців. Це здається перебільшенням, чи не так? Але це правда. І я доведу це вам. Більшість людей живе, вірячи, що зміни вимагають багато років, що потрібно збирати гроші десятиліттями, вчитися все життя, чекати, поки всі обставини стануть на свої місця. Але що, як я скажу вам, що це брехня? А що, якщо я покажу вам, що все, що вам потрібно, знаходиться всередині вас, і якщо ви це зробите, ваша реальність почне змінюватися за кілька тижнів? Ви знаєте, яка найпоширеніша помилка, що заважає людям змінювати своє життя? Вони не знають, чого хочуть. І саме тут все починається. Якщо ви не знаєте, чого хочете, будь-який шлях підійде, і тому життя багатьох людей стає сплутаним клубком непорозумінь, розчарувань та повторень. Ви коли-небудь відчували це? Прокидаєтеся, працюєте, платите рахунки, намагаєтеся вирішити все, а в кінці дня маєте відчуття, що нічого не змінилося. Це відбувається тому, що ви ще не прийняли рішення. Так, прийняти рішення – це не те саме, що бажати. Рішення – це акт зобов'язання, це наказ, який ви даєте Всесвіту, і, головне, самому собі. Я навчився цьому найбільш потужним способом. У 1966 році я сидів в офісі одного з найбільших наставників, яких я коли-небудь мав у житті, Ерла Найтінгейла. Після години розмови я подивився на нього і запитав: «Ерле, у чому секрет? Що справді робить різницю?» Він подивився мені в очі з такою спокійною впевненістю і сказав: «Бобе, немає ніякого секрету. Це просто питання сісти, вирішити, чого ти хочеш, і взяти на себе зобов'язання досягти цього». Той момент залишився в моїй пам'яті назавжди. Саме тоді все почало змінюватися. Тому що до того часу я не знав точно, чого я хочу. У мене були розпливчасті бажання, неясні наміри. Але не було рішення. І, можливо, ви зараз перебуваєте на цьому етапі. Можливо, ви чекаєте, щоб мати гроші, перш ніж прийняти рішення. Чекаєте, щоб бути готовими. Чекаєте, щоб хтось вас підтримав. Але дозвольте мені сказати вам одне: рішення приходить першим. Гроші прийдуть потім. Ясність прийде потім. Підтримка прийде потім. Все починається з рішення. Багато людей застрягають в циклі, який я називаю пасивною надією.
Вони кажуть: сподіваюся, щось зміниться, можливо, колись, коли у мене буде більше часу. Але ви помітили, що цей день ніколи не настає? Тому що це не про час. Це про намір. І більше того, це про те, щоб твердо заявити, чого ви хочете від життя. Коли ви кажете всіма силами, це те, чого я хочу, ви починаєте змінювати свою вібрацію, своє сприйняття, свої дії.
Our problem is we've got a way to
Ви починаєте дивитися на світ по-іншому. І ось важливий технічний момент, який мало хто розуміє: коли ви приймаєте справжнє рішення, ваша нервова система реагує. Так, фізично. Я завжди носив із собою картку з моєю метою. Кожного разу, коли я кладу руку в кишеню і торкаюся цієї картки, мої органи чуття активуються.
outside or desire.
Вібрація того написаного збуджує певну групу клітин у моєму мозку.
You start feeling physical,
Це викликає реакцію. Я відчуваю те, що написав. Я бачу це в своїй уяві. І ви не можете думати про добре і погане одночасно. Або ви думаєте про те, що хочете, або ви тоне в своїх проблемах. Вибір за вами. І коли я кажу про рішення, я не маю на увазі маленькі цілі, засновані на тому, що ви вже вмієте робити.
visible world with little
Це не змусить нікого рухатися.
peepers
Це лише підтримка зони комфорту. Справжні цілі, правильні рішення вимагають того, щоб ви подивилися на щось, що ви ще не знаєте, як здійснити. І, незважаючи на це, ви повинні сказати: це те, що я хочу. Вам потрібно почати більше слухати те, що говорить ваше серце. Ваші глибокі бажання не походять від его.
that you've got.
Вони походять від божественної частини вашої особистості.
Start to see yourself mentally. You've been
Справжнє бажання йде від вашої духовної сутності. Це Всесвіт підштовхує вас і каже: ти можеш більше. Але що робить більшість людей? Вони пригнічують. Мовчать. Сумніваються. Тому що їх навчали думати малими. Бути реалістами. Задоволені малим. Скільки разів ви чули, це не для тебе?
given the faculties to do that. Use your imagination.
Скільки разів ви саботували себе, навіть знаючи, що хочете?
See yourself already
Ви коли-небудь замислювались, що вашою проблемою ніколи не було відсутність часу, грошей чи підтримки, а відсутність рішучості? Вам не набридло жити наполовину, вдаючи, що ви зайняті, поки насправді всередині відчуваєте, що нікуди не рухаєтеся? Я жив це. Я знаю, як це. Я був цією людиною.
the good you desire.
Але момент змін починається зараз.
That will flip your mind onto a specific frequency.
Візьміть папір. Напишіть: я вирішую, що протягом наступних 6 місяців я буду. І допишіть те, що ви справді хочете. Напишіть без страху.
Напишіть те, що змусить ваше серце прискорити ритм, просто уявивши це. І якщо з'явиться той голос, який скаже «це неможливо», подякуйте йому. Тому що це знак того, що ви торкнулися саме правильного моменту. Ви починаєте кидати виклик старій ментальній програмі, яка тримала вас в полоні до цього часу.
It's on that true desire
І я скажу вам одне, коли ви дійсно приймаєте рішення, речі починають відбуватися. З'являються люди. З'являються можливості. Ви починаєте рухатися по-іншому. І все це не є випадковістю. Це наслідок вашого рішення. Тепер скажіть мені, чого ви справді хочете.
coming toward you, and you will start moving toward it.
Не те, що реалістично.
If you want to attract what you
Не те, що інші думають, що ви можете. Чого ви хочете? Це питання змінить все. І саме ваша щира відповідь почне змінювати ваше життя з цього моменту. У вас є сила прямо зараз, і ця сила не залежить від вашого банківського рахунку, вашого минулого, вашого рівня освіти чи міста, в якому ви живете. Це сила створювати.
actually want, you've got to see yourself now already with it.
Створювати свою реальність.
And no, it only a
Створювати з нічого все те, чого ви хочете в житті. Але ось в чому деталь, ця сила не працює автоматично. Вона відповідає вашому внутрішньому образу. Вона відповідає тому, у що ви вірите, тому, що ви відчуваєте, тому, що ви уявляєте. Ось чому так багато людей живе життям, якого не хоче, тому що вони несвідомо продовжують годувати образи обмежень, страху та нестачі.
period of time. You moving toward it, and it moving toward you, you become
Ви коли-небудь замислювались, чому деякі люди, здається, мають магніт для можливостей, грошей, рішень? Вони створюють ідею, відчувають, як це вже реальність, і якось все починає вирівнюватися. Це не магія. Це фізика. Це вібрація. Усе у всесвіті вібрує. І ваші думки – це частота. Коли ви повторно думаєте про щось з емоційною інтенсивністю, ви змінюєте свою частоту, і тим самим змінюєте те, що ви притягуєте.
that Jing down you don't get what you want.
Це не теорія, це закон. Тепер, зверніть увагу, недостатньо просто думати позитивно. Думка – це лише початок процесу. Те, що справді змінює ваше життя, це емоційне залучення до образу, який ви носите всередині себе. Ось чому я завжди носив картку з моєю метою в кишені.
Get what you are.
Кожного разу, коли я кладу руку в кишеню і відчуваю цей папір, це не лише тактильне відчуття, яке активується.
You've got
Це нейрологічна відповідь. Група клітин у моєму мозку починає світитися. Образ того, чого я хочу, миготить на екрані мого розуму.
Я відчуваю це як реальне. І на кілька миттєвостей мій розум і моє тіло повністю узгоджуються з майбутнім, яке я вибрав створити.
Realize the minute you close your eyes, army of a warm.
Подумай, чи мав ти коли-небудь таке яскраве бачення у сні, що прокинувся весь у поту з прискореним серцебиттям. Твоє тіло відреагувало на образ, створений твоїм розумом. Воно повірило, що це було реальним. І якщо це трапляється в сні, що заважає тобі свідомо використовувати цей самий принцип кожного дня, щоб створити життя, яке ти хочеш? Проблема в тому, що більшість людей живуть зовсім по-іншому. Вони прокидаються, включають телевізор, слухають погані новини, стикаються з пробками, думають про рахунки, і всі ці образи накопичуються, створюючи в їхньому розумі фільм про страх, обмеження і втому.
You all be quiet.
І вони запитують, чому нічого не змінюється. Відповідь проста, тому що образ, який вони несуть, це те ж саме, що і завжди. І цей образ продовжує направляти їхні почуття, дії і, зрештою, їхні результати.
It intellectually,
Дозволь сказати тобі щось, що, можливо, ти ніколи не чув так чітко: твій розум не розрізняє, що є правдою, а що є уявою.
you've got to emotionally,
Він просто реагує на те, що ти повторюєш з емоціями. Якщо ти щодня повторюєш, що ти бідний, самотній або загублений, здогадайся, яке життя ти будеш продовжувати жити. Але якщо ти зможеш дисциплінувати себе і візуалізувати з детальними образами життя, яке ти хочеш жити, і емоційно з ним заєднаєшся, твоє тіло почне реагувати, твої дії почнуть змінюватися, і Всесвіт відгукнеться. Це не випадковість. Це вібраційна узгодженість. Стів Гарві є чудовим прикладом цього. До того, як він став відомим, він записав усе, що хотів би здійснити. Він інтенсивно візуалізував. Він говорив так, ніби вже був там. І навіть не маючи грошей, навіть без ресурсів, він утримував це зображення роками.
law.
Сьогодні все, що колись було фантазією, стало реальністю. І це не тому, що йому пощастило. Це тому, що він поважав закон. Той самий закон, який зараз працює у твоєму житті, хочеш ти цього чи ні. Ти можеш використовувати ту саму силу. Сьогодні. Зараз. Почни з малого. Візьми зошит і напиши докладно, яким буде твоє ідеальне життя.
As he said, you don't attract what you are.
Де ти живеш? З ким ти прокидаєшся? Що ти робиш протягом дня? Скільки грошей надійшло на твій рахунок? Як ти почуваєшся? Потім закрий очі і побач це як реальність.
If you want to attract what you want, you've got to get yourself already with it.
Не просто уявляй, відчуй.
You've got to understand
Почуй. Доторкнись. Дихай цією реальністю.
Робіть це кожного дня, принаймні 21 день. І подивись, що почне відбуватися.
Understand, already got it. First of all, clearly understand nothing is created
Ти помітиш, як змінюється твоя постава, як змінюється твоя мова, як змінюються твої рішення. І це приверне нові обставини, людей, можливості.
or destroyed. That means everything's already not in one state, certainly in another.
Тому що те, що ти утримуєш в розумі з достатньою ясністю і інтенсивністю, неминуче починає набувати форми. Ти є творцем. Ти завжди був ним. Єдина різниця зараз – ти можеш вибрати творити свідомо. Вибір за тобою. Є щось, що зараз контролює твоє життя, і, можливо, ти навіть не знаєш про це. Це не уряд, не твій начальник і не твій банківський рахунок. Це невидима програма, що працює у твоєму розумі.
The idea became a series of ideas that
Програма, яка змушує тебе повторювати поведінку, реакції та рішення, ніби ти потрапив у цикл. Ця програма називається парадигмою. І поки ви не зміните це, нічого в вашому житті не зміниться насправді. Парадигма – це сукупність глибоко вкорінених переконань та звичок. Вони формуються протягом усього вашого життя, через вашу родину, школу, досвід і суспільство.
individuals entertained in their mind, and they kept holding the idea
І найвражаюче те, що вона контролює близько 95% всього, що ви робите. Подумайте про це на мить, більша частина вашого дня визначається патернами, які ви навіть не обрали свідомо. Ви прокидаєтесь, думаєте так само, почуваєтесь так само, реагуєте на ті ж самі речі, повертаєтесь до тих самих звичок, а потім питаєте себе, чому результати залишаються тими же, скільки разів ви намагались змінити якусь сферу свого життя, навіть маючи найкращі наміри, повернулись до того ж самого.
until the stuff came to them that enabled them to get results. The stuff's already been here. Nothing
Ви починали дієту і залишали її. Спробували заощаджувати, але витратили все знову. Обіцяли собі змінитись, але щось відтягує вас назад. Це працює парадигма. І вона підступна. Вона переконує вас, що ви робите все можливе, хоча насправді ви просто повторюєте минуле. Найнебезпечніша частина парадигми полягає в тому, що вона дає вам помилкове відчуття безпеки.
is created. Nothing is created or destroyed.
Вона змушує вас повірити, що зона комфорту – це місце, де ви повинні залишатись. Вона нашептує такі речі, як це занадто ризиковано, що якщо все піде не так, ти недостатньо хороший. І якщо ви не будете уважними, ви приймете ці ідеї як абсолютні істини. Але ось у чому суть: парадигму можна змінити. І коли вона змінюється, все змінюється разом з нею.
Everything that's already. Our problem is we've got to wait until we
Як ви думаєте, почуваєтесь, дієте, і результати, які ви починаєте привертати. Але ця зміна не відбувається випадково. Вона вимагає свідомої, щоденної, постійної роботи. Я люблю порівнювати парадигми з рейками потяга.
Якщо ви на рейках, що ведуть до нестачі, неважливо, як швидко ви рухаєтесь, кінцева точка буде однаковою. Єдиний спосіб змінити кінцеву точку – змінити рейки.
Outside formula successful. Dealing with the non-physical
Ось що означає зміна парадигми – змінити внутрішні рейки, які завжди ведуть вас до одного і того ж місця. Це починається з усвідомлення. Зверніть увагу на ваші поточні результати. Вони є дзеркалом вашої парадигми. Неважливо, що ви говорите, що хочете, те, що ви маєте, це те, що ваша парадигма дозволяє. Тому справжнє питання – який шаблон працює всередині вас?
physical world see through these little
Наступний крок – використати високі можливості розуму. Вашу уяву, вашу логіку, вашу волю. Це потужні інструменти, які дозволяють вам оскаржити те, що вже закріпилось всередині. Ви можете використовувати уяву, щоб створити новий образ себе. Ви можете використовувати логіку, щоб поставити під сумнів старі переконання. Ви можете використовувати волю, щоб зберігати фокус на цьому новому образі, навіть коли все здається однаковим.
start to see yourself
Я пам'ятаю ситуацію багато років тому, коли мене запросили очолити команду продажів. Це була велика можливість, але моя парадигма кричала: «Ти недостатньо хороший для цього». І на мить я майже відмовився. Але в той момент я зрозумів, це не я, це моя стара програма намагається мене захистити. Я прийняв виклик.
the faculties to do that.
І це рішення привело мене до нового рівня результатів.
Use your imagination. See yourself already in possession.
Це рішення дозволило мені розірвати частину парадигми. І, можливо, сьогодні ви стоїте перед таким моментом. Моментом, коли ви можете сказати досить старому шаблону. Але будьте обережні, він буде чинити опір. Він спробує утримати вас у знайомому, навіть якщо це знайоме місце незручне. Для кожного з нас бувають моменти, коли здається, що еластик тягне нас назад.
That will flip your mind specific frequency.
Але якщо ви вистоїте, якщо щодня будете повторювати новий образ, нові думки, нові поведінкові моделі, настане момент, коли парадигма зламається. І коли це станеться, ви отримаєте свободу. Ви не лише зміните своє життя, ви зміните те, ким ви є, ось що справжня трансформація. І вона доступна для вас. Але все починається з рішення припинити повторювати те, що завжди було, і нарешті вибрати бути тим, ким ви народжені бути.
You think, okay, it's on that frequency that you desire.
Усі фізичні об'єкти в світі почалися з образу в уяві. Все.
Жодна будівля не була побудована, жоден автомобіль не був виготовлений, жодна компанія не з'явилася, поки хтось не побачив це в своєму розумі. Образ приходить першим, реальність приходить пізніше. І якщо ви хочете змінити своє життя за 6 місяців, ви повинні зрозуміти творчу силу, що стоїть за цим образом.
You want to attract what you
Те, що ви бачите у своїй уяві, визначає те, що ви переживаєте зовні. Коли ви створюєте чітке і привабливе зображення того, що ви глибоко бажаєте, і емоційно залишаєтеся з ним, цей образ починає втілюватися в реальність такими способами, яких ви часто не можете передбачити. Це як включення внутрішнього маяка, який починає притягувати ідеї, людей, ситуації та можливості, що знаходяться на тій же частоті, що й цей образ.
actually want. You've got to see yourself now already with it. You know, it's only appears
Тому що правда проста, Всесвіт відповідає на вібрацію. І образ, який ви підтримуєте, генерує ту вібрацію, яку ви випромінюєте. Я бачив це безліч разів у своєму житті. Одним з найбільш яскравих моментів був той, коли я уявив собі побудову студії, де ми записуємо наші програми та тренінги. Цього місця не було ніде. Це була ідея.
intact until you moving toward it, moving toward you.
Це була фантазія. Але в моєму розумі це вже було реальним. Я бачив кольори, меблі, атмосферу, енергію. Я гуляв в цьому просторі, навіть коли воно ще не існувало фізично. І знаєте, що сталося? Незабаром з'явилися можливості, прийшли потрібні люди, з'явилися ресурси, і те, що було лише образом, стало реальністю. Але це сталося тільки тому, що я залишався заєднаним з образом.
With that James Allen was right. You don't get
Більшість людей не роблять цього. Вони не знають, що хочуть побачити. Або, що ще гірше, вони дозволяють світу вкласти негативні образи в їхній розум. Вони весь день дивляться на проблеми, думають про борги, говорять про кризу, живляться сумнівами. І що відбувається? Ці образи створюють емоції. Емоції формують поведінку.
You get what you are.
А поведінка приносить ті результати, які вони настільки відчайдушно хочуть змінити.
You've got to become.
Але вони не помічають, що все ще підтримують початкову причину, внутрішній образ. Тепер, послухай уважно, твій розум – це як чистий аркуш. Якщо ти несвідомо створиш те, що хочеш побачити, хтось зробить це за тебе. І найчастіше те, що приходить зовні, це страх, дефіцит, обмеження. Чи траплялося тобі коли-небудь сказати, це не для мене, я не народжений для цього, вже надто пізно?
Got to realize that the minute you hold your you want.
Ці слова походять від образів, які інші люди, суспільство чи минулі досвіди вкладають у твій розум. Але ти можеш змінити це. Зараз. Сьогодні. І перший крок – це свідомо вибрати, що ти хочеш побачити в своєму розумі. Закрий очі на хвилину і уяви, яким буде твоє ідеальне життя.
Де ти живеш?
You've already got it. It's only a period of time until it manifests in physical form.
Як ти одягаєшся? З ким ти спілкуєшся?
You've got
Що ти відчуваєш, коли прокидаєшся? Як ти ведеш себе перед обличчям труднощів? Створіть це зображення з багатими деталями. Зробіть його ясним, чітким і привабливим. І повторюйте це щодня. Вам не потрібно знати, як це відбудеться. Всесвіт подбає про те, як це станеться.
it intellectually, you can talk to it.
Ваша частина – створити зображення і залишатися емоційно підключеним до нього.
You've got it emotionally, you can your feelings.
Наука вже довела, що мозок не розрізняє пережите від того, що яскраво уявлене. Коли ви візуалізуєте з емоцією, мозок реагує так, ніби це вже реальність. Це змінює ваші гормони, поставу та мову тіла. І майже магічним чином світ починає реагувати на цю нову вібрацію. Але ось попередження: на перших етапах ви будете сумніватися.
It's only a period of time until it moves into it's called communication of energy.
Здаватиметься, що ви обманюєте себе. Це опір парадигми. Це старе я, що намагається повернути вас назад. Ігноруйте це. Продовжуйте. Тримайте зображення. І поступово ви почнете помічати зміни. Спочатку маленькі. Інша розмова. Неочікувана ідея. Незвичайне запрошення.
That is a law of the universe.
І це буде зростати. Тому що те, що постійно перебуває всередині вас, починає ставати неминучим і зовні.
See yourself
Ця проста практика, візуалізація з емоцією кожен день, змінила життя тисяч людей по всьому світу. Люди, які починали з нуля, які жили в боргах, були розчаровані, загублені, а тепер живуть в достатку. І все почалося з одного зображення. Все почалося всередині. У вас є ця сила. Неважливо, де ви зараз перебуваєте. Неважливо, що сталося раніше. Питання, на яке вам потрібно відповісти, що ви виберете бачити в своєму розумі з цього моменту.
as an you don't attract what you want, you attract
Тому що те, що ви бачите чітко, ви притягуєте з силою. І те, що ви притягуєте з силою, неминуче стає реальністю.
about that. If you want to attract what you want, you've got to see yourself already with it.
Оберіть правильне зображення. І більше ніколи не погоджуйтесь жити, як спостерігач власної історії.
You've got to
Ви – творець. Завжди були ним. І час прийняти цю роль.
understand that you've already got it.
Зображення, яке ви підтримуєте у своєму розумі, визначає реальність, в якій ви живете.
First of all, clearly understand
Все починається з чіткого рішення, яке супроводжується новим баченням, підживлюваним щодня емоцією, фокусом і повторенням.
that means everything's already not in one way,
Ви не є жертвою обставин, ви архітектор свого життя. І якщо ви застосуєте те, що ви дізналися тут, з відданістю, через 6 місяців ви не впізнаєте себе. Тепер, якщо ви готові піднятися ще на одну сходинку на своєму шляху, наступне відео, яке з'явиться на екрані, саме те, що вам потрібно.
Воно допоможе вам ще більше розширити це розуміння і зробить вас на 1% кращим, ніж ви є зараз.
The iPhone come from? The iPhone ideas that
Дякую, що були зі мною до цього моменту. Я чекаю вас у наступному відео.